Продається частина будинку, територіально це Коцюбинське, недалеко від метро Академмістечко, знаходиться в межах Києва, але адміністративно це окрема одиниця, це СМТ Коцюбинське. Значить, є своя ділянка, у неї є свій кадастровий номер, окремий, окремий вхід, окрема частина будинку, окрема вхід на ділянку, все своє, свій лічильник на воду, свій лічильник на електроенергію, свій лічильник на газ. Тобто все окремо, все повністю працює як квартира, індивідуальна квартира. Тобто з сусідами ніякого зв'язку нема, окрім того, що будинок є у спільній власності, тобто продається як частина будинку. На ділянку є якби свої окремі документи, а будинок це йде як частина будинку. В подальшому будинок можна також відокремити і зробити як індивідуальним об'єктом, тобто від сусідів відділитися, і якби і тоді буде вже будинок як окрема частина, як окремий об'єкт власності. У будинку також є труби для розводки води, є розводка каналізації, своя вигрібна яма, але немає унітазу, немає ванни, немає умивальнику. Це все знято, тобто потрібно буде людям встановлювати. Забори скрізь є на всі ділянки. У будинку, можливо, потрібен там невеликий якийсь косметичний ремонт, але у цілому можна заїжджати і одразу жити, тому що всі системи працюють, потрібно тільки доустановити там деякі сантехнічні прилади і, можливо, деякі косметичні там моменти поправити. Також можливий обмін на ділянку у Софіївській або Петропавлівській Борщагівці, або на Борщагівці у Києві. Якщо є якісь промислові об'єкти на обмін, то також можна розглянути такі варіанти.